Друзі, привіт! В цьому відео розберемо, як зробити ось таку класну сніжинку. Це може бути як різдвяна прикраса на ялинку або маленький подарунок друзям. Це робиться дуже просто. Тут використовуються лише стовпчики з накидом та сполучні стовпчики, ну і звичайні петельки повітряні. Тож нічого складного тут немає, давайте покажу, як це робиться. Я буду використовувати пряжу з бавовни, але це може бути і будь-яка інша пряжа. Та гачок відповідного розміру в мене 3 мм. Тож, поїхали! Ви на каналі Котики В'яжуть, і зараз ми будемо в'язати. Для початку робимо магічне коло. Для цього беремо ниточку ось таку руку, перекручуємо через два пальці, обгортуємо два пальці, оце тримаю. Тепер заводжу гачок вниз, захоплюю тут ось цю ниточку, виводжу її наверх і робочу нитку пропускаю через цю петельку і підтягую. Це утворилося магічне коло. Тепер набираю ланцюжок з 5 петельок. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. Ось наші 5 петельок. Тепер робимо стовпчик з накидом. Я роблю накид на гачок, завожу в центр нашого кола, витягую тут пряжу, утворилось ось таких 3 штучки на гачку. Пров'язую 2 і ще 2. Ось це наш стовпчик з накидом. Тепер я роблю ланцюжок з двох петельок. 1, 2. І роблю ще один стовпчик з накидом. Так само 3 петельки на гачку, пров'язуємо 2 і ще 2. Тепер роблю знову ланцюжок з двох петельок. Упс. 1, 2. І знову стовпчик з накидом. Знову 1, 2. Ланцюжок. Зараз в нас є ось таких 3 стовпчика. Ми зробили цей перший ланцюжок, будемо рахувати теж як за стовпчик. Виходить 4. Нам треба, щоб було 6. Робимо ще 2 стовпчики. 1. Робимо між стовпчиками ланцюжок з двох повітряних. І ще один.
стовпчик. І знову робимо ланцюжок з двох повітряних. Є. Тепер має вийти ось таких 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер беремо кінець пряжі ось цей і затягуємо. Якщо магічне коло ви зробили правильно, то ось ця ниточка має затягуватись. Тепер з'єднуємо це в наше коло. Для цього нам треба завести гачок в третю петельку. Ось це перша, ось це друга і ось це третя. Я заводжу гачок під третю петельку, ось так. Виводимо звідси пряжу і ось цією ж петелькою пров'язуємо ту, що в нас була на гачку. Ось так. Це є наш сполучний стовпчик, сполучна петля. Тепер набираємо ланцюжок з 5 петельок. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Тепер робимо 4 стовпчики з накидом в ось цю велику дірку. Зробили накид, заводимо гачок прямо сюди. Пров'язали 2, ще 2. Знову накид, пров'язали 2, ще 2. Накид, пров'язали 2, ще 2. І четвертий стовпчик є. Ось так утворилось у нас 4 стовпчики. Тепер набираємо ланцюжок з двох повітряних петельок. Одна, друга. Тепер знову в ось цей отвір робимо 4 стовпчики з накидом. Зробили накид і поїхали. Є. Знову робимо ланцюжок з двох петельок і продовжуємо так робити в кожний отвір по 4 стовпчики з накидом. По кругу. Між кожними групками 4 стовпчиків набираємо 2 петельки. В кінці зустрінемось перед останнім отвіром.
Дов'язали до останнього отвіру. І тут робимо тільки 3 стовпчики. Знову робимо ланцюжок з двох петельок. І робимо тільки 3 стовпчики, тому що ось цей підйомчик будемо рахувати як за один з стовпчиків. Є. Так, в мене тут помічниця прийшла. Дуже дякую. <laughs> Без неї в'язати не можна. Так, другий стовпчик, третій. Є. І тепер у нас є всі три стовпчики. Це буде четвертий. І робимо сполучну петлю в третю петельку цього ланцюжка. Це перша, друга і ось це третя. Завели сюди гачок, витащили одну петельку, тепер цю ж петельку просуваємо через ту, що була на гачку. Є. У нас утворилася ось така композиція. Тепер переходимо на третій ряд. Третій ряд буде останнім рядочком. Набираємо ланцюжок з трьох петельок повітряних. 1, 2, 3. І робимо сполучну петлю от в цей отвір. Ось так. Висунули одну ниточку, пров'язали петельку на гачку. Тепер робимо ланцюжок з 5 повітряних петельок. 2, 3, 4, 5. І робимо знов сполучний стовпчик ось сюди. Оп. Можна підсунути ось це ось так до краю, бо нам тут ще треба буде робити. Набираємо ланцюжок знову, тепер 7 повітряних петельок. 3, 4, 5, 6, 7. І знову приєднуємо його до цього великого отвіру сполучною петелькою. Є. Так. <laughs> Мадам.
Я, звісно, все розумію. Тепер робимо знову 5 ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо вам здається, що там більше нема місця, куди приєднувати цей ланцюжок, то воно є. Просто посуньте його з боку в бок і ось так приєднуємо знову сполучною петелькою. І тепер робимо ланцюжок з 3. 1, 2, 3. І також приєднуємо його ось сюди. Є. Тепер робимо два сполучних стовпчика, щоб протягнути до наступного отвіру. І робимо ці сполучні стовпчики над оцими двома середніми стовпчиками. Заводжу гачок ось сюди, перший стовпчик, виводимо пряжу і протягуємо одразу через гачок. Тепер ось сюди є і пров'язую. Тепер робимо ланцюжок з трьох петельок, 2, 3, приєднуємо його до отвіру цього великого сполучним стовпчиком. Тепер 1, 2, 3, 4, 5. Приєднуємо в центр сюди. Є. Тепер 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ось сюди з'єднуємо. Тепер знову 5. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо його сюди. Тепер 3. 1, 2, 3. І з'єднуємо це теж сюди. Оп, є. Тепер заходимо, знову робимо сполучні стовпчики над одним стовпчиком, один і над другим.
Є. І так далі. Знову набираємо ланцюжок з трьох повітряних петельок, з'єднуємо, потім з 5, потім з 7, потім з 5 і з 3. І так робиться кожний куточок цієї сніжинки. І зустрінемося в кінці, після того, як наберете останній ланцюжок з трьох петельок. І тепер робимо останній ланцюжок з трьох петельок. 3. Так само з'єдную сполучним стовпчиком. І тепер пров'язую один сполучний стовпчик сюди, є, і ще один сюди. Є. По суті, сніжиночку ми закінчили. Тепер треба зробити підвіску. Для цього я витягую ось так ниточку. Так, давайте це спляче дитя перенесемо. Так. Відрізаю ниточку. Є. Тепер через цю петельку витаскую наш кінець нитки і затягую спочатку вузолок. Є. Так, тепер, щоб зробити петельку, щоб було за що підвішувати, ось наш вузолок. Бачите, він трошечки в праву сторону нахиляється. І щоб у нас не вийшло, що сніжинка буде ось так перекошено вісити, я заведу гачок трошки з лівої сторони, витягну тут ось цю петельку, зроблю. Ось стільки буде достатньо, я думаю. І тепер ось ця ниточка, яка тут витягується, я з нею зроблю вузолок. Як шнурки зав'язувати, дуже просто. Ось так. Хоп, затягнули. І ось це наша підвісочка. Цей кінець ниточки можна спрятати тут, сховати. Для цього я використовую таку голочку, але можна це зробити і гачком. Заводжу ось сюди, сюди, сюди. Так можна сховати кінець нитки.
Є, обрізаю, є. Тепер за допомогою ось цієї ниточки, якщо у вас є бажання, то можна зачепити ось такий невеличкий дзвіночок. Ось тут в мене є ось такі дзвіночки чарівні. Оп. І ось цю ниточку можна використати якраз для цього. Є. З протилежної сторони витаскую. Ось. Можна будь-яким зручним для вас способом зробити вузолок тут, затягнули. І так само ховаю цей кінець. У нас вже дуже така красива сніжинка вийшла. Тепер я покажу, якщо хочете, можна також доповнити ось такою китицею. Зараз я покажу, як зробити китицю. Для цього беремо картонку шириною 5 см, беру невеличкий шматочок нитки і обгортую поперек цієї картонки. І тепер беру довгу нитку і починаю обмотувати цю картонку ось таким чином. Ось так десь буде достатньо. Обрізаю ниточку. Тепер ось цей кінець нитки знімаю і ось ці дві протягую сюди. Ось так є. І тепер стягую це все з картонки. Є. Затягуємо тут понадійніше. Ось так. Беремо ще невеличкий шматочок нитки. Стільки буде достатньо. Роблю ось таку петельку, ставлю її паралельно нашій китиці. Ось так. Тримаю і починаю обгортувати ось так. Обгортую, обгортую, обгортую. Є. І тепер через цю петельку пропускаю ось цю ниточку і затягую, обрізаю. Тепер обрізаю ось ці ниточки, щоб вони не були петлями. І тепер обрізаю Готова наша китиця. Тепер беру сніжиночку і в протилежному боці, ось тут, заводжу гачок внизу, є, і одну з ниточок я просуваю через цей отвір. Я хочу, щоб воно було десь на ось такій довжині, тут трошки коротше, ось так. Так. І тепер роблю морський вузол. Це як шнурки зав'язувати, тільки треба міняти сторону. Ось у нас дві ниточки, ліва нитка йде вниз під праву і потім заходить зверху вниз. Зробили ось такий вузолок, протягнули його ось сюди десь. І на цей раз у мене права ниточка буде йти під низ і заходити це коло вниз. Того разу це була ліва ниточка, тепер права. Ось це і є морський вузол. Затягнули дуже добре. І тепер можна під самий корінь обрізати. Готово. Ось і готова наша сніжиночка. Я сподіваюся, що у вас все вийшло, нічого складного тут не було. Якщо також захочеться, можна її пропресувати, щоб вона краще трималась, або навіть закрахмалити. Що для цього треба буде зробити, це лише зробити таку кашицю з крохмалу, водичку гарячу, в ній розвести трошки крахмалу, занурити туди сніжиночку. Тільки краще це робити до того, як ви закріпите цей дзвіночок. Занурити туди цю сніжиночку і дати їй висохнути в правильній формі. Можна іголочками зафіксувати на якомусь м'якенькому матрасику, і вона висохне, прийме таку тверду форму, получиться дуже міцна така форма сніжинки. Вона тоді не буде так змінатися. Я цього не робила, але я думаю, що ви зрозуміли, як це робиться. Все, тепер у вас є ось така різдвяна прикраса. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар і дякую, що додивились аж до цього моменту. Не забудьте поставити лайк, підписатися та побачимось в нових відео. Па-па!